Вітаю, мої хороші! Ну що, сьогодні у нас з вами понеділок, і ми сьогодні трішечки відійдемо від нашого звичного сценарію і зробимо парну вправу. Отже, дуже складна вправа, я впевнена, що ви з нею впоратись не зможете. Я шуткую, обов'язково зробимо. Ну що, погнали! Отже, зараз ми становимося один навпроти одного і рахуємо 1, 2, 3. По черзі. 1, 3,
2, 1, 3, 2, 1, 3.
2, 1, 3, 2. Дуже добре. А зараз ми циферку 2 будемо замінювати хлопком. Отже, 1, 3,
1, 3,
1, 3.
1, 3.
Клас! Дуже добре. А зараз ми з вами зробимо ще одну штучку. Ми циферку 3 будемо замінювати підпригуванням. Отже, 1,
1,
1,
1,
1. Ой, <laughs> так, сплутала трішечки. Добре, тоді давай ми з тобою трішечки змінимо. І у нас циферка 1 буде показувати отак от. Так. Ну що? Так, дякую тобі величезне за сьогоднішню нашу вправу, а я маю надію, що вам було весело точно так же, як і нам.